Усі кажуть, що 2024 рік був роком карми. Кожен отримав по заслугах. Хтось отримав заслужену винагороду, хтось уроки життя, а інші ж потужний поштовх до змін. А як люблять казати наші астрологи та їм подібні, 2025 рік – це рік для того, щоб закласти фундамент на майбутнє. І в цілому, скоріш за все, буде дійсно нелегко, але ж і без міцного фундаменту дім не побудуєш. У нас цей фундамент почав будуватися. Нові проекти, що виходять за межі стандартного, нові клієнти, нові партнери, співробітники та нові виклики, без яких ми, зізнаюсь чесно, просто не можемо. Ми щиро віримо в те, що наступний рік буде роком, коли ви зможете втілити все те, про що мрієте. Дякуємо за вашу довіру. Це основа всього, що ми створюємо. Без неї не було б ні нових проєктів, ні нових напрямків діяльності, та й в цілому не було б мотивації рухатися вперед. І нехай ваш новий 2025 рік, не дивлячись на те, що це буде рік змії, не викликає у вас глибокої стурбованості і почнеться з хоча б маленької, але хорошої ідеї, яку ми допоможемо вам виростити у щось надзвичайно потужне. Да, відкриваємо. Я, в принципі, шампанське якби не п'ю, тому не треба дивуватися, що це в мене займає стільки багато часу. Але свята є свята. Ти не була свята, ти не була свята. Ой, мамо, вона свята. Це про нас. Взагалі не вмію відкорковувати ось ці всі фольговані штуки. Але, як пишуть на кіндер-сюрпризах чи де там, головне всередині. Правильно? Правильно, да? Да.
5 minutes later.
Відео ще можна назвати найрагульніше відкривання пляшки шампанського під Новий рік. Ну, а ми що? А що ми? Ми, виходить, трошки, трошки, але святкуємо. І от що б хотів сказати, що насправді от так от потужно святкувати ми будемо коли? Правильно, наступного року. І все буде у нас чудово. А поки трошки за вас. З Новим роком!